Друзі, вітаю! В цьому році я хочу розповісти вам про базові принципи залучення клієнтів. Тобто є дві стратегії, да, і вони там можуть ділятись на різні пункти. Та які це стратегії? Перше, це вхідний трафік. Да, це коли ви розміщуєте, наприклад, об'яву десь в рекламі, в безкоштовних, да, десь рекомендації, коли люди самі до вас звертаються, да, вони бачать вашу послугу і звертаються до вас, да, ви їм надаєте пропозицію. Це вхідний трафік. Є вихідний трафік. Да, це коли ви самі пропонуєте себе, да, тобто на різних площадках. Да, ви самі себе пропонуєте свою послугу, так як було в уроці зі знайомим, да, що ви самі пропонуєте, так і з незнайомим ви також пропонуєте. Це безкоштовно. Да, це може бути, ви можете наймати когось, щоб це робили за вас, да, ви далі вже спілкувались, пропонували, а можете робити самі. Да, на початку, коли ви ще не заробляєте, да, то я рекомендую робити це самим. По-перше, щоб ви пройшли, ви зрозуміли, як це працює, яка конверсія, які дії потрібно робити, да, і далі ви можете винаймати людей на ці роботи, да, і вони будуть за вас це робити, ви потім просто продаєте, тобто вони знаходять клієнтів, переводять на вас, ви контактуєте і далі їх закриваєте. Тобто є дві стратегії: вхідний і вихідний. Да, на початку безкоштовний, я рекомендую користуватись вихідним безкоштовним трафіком, да, щоб ви вже почали заробляти, а далі ви будете масштабуватись різними трафіками, різними каналами, залучати якомога більше клієнтів. Тому перед тим, як ви будете пропонувати, вам потрібно зрозуміти, а хто ваш клієнт. Та вам потрібно зробити портрет вашого клієнта. Тобто пропишіть для себе, щоб у вас було розуміння, бо я багато стикався з учнями, коли навчав, вони будь-кому починають пропонувати, да, не розуміючи, це взагалі клієнт, він може сплатити, не може сплатити, це ваш клієнт. Да, вони наче роблять дії, да, а дії вони не приносять користі, да, тому що вони безглузді. Тому на початку вам потрібно прописати портрет клієнта. Да, хто ваш клієнт? Да, це людина, яка займається бізнесом, це може бути самозайнята якась людина, да, там психологи, якісь б'юті-сфери, там рісниці, ногті, да, ще щось, нарощування якесь, да, це все може бути ваші клієнти. Да, тобто якісь, не знаю, там масажі і ще тощо. Да, потрібно розуміти, хто ваш клієнт, як визначити, да, чи дійсно він ваш, чи потрібно йому пропонувати. Просто для себе зважте приблизно, да, якщо ви не розумієте, приблизно скільки коштує його послуга. Да, прорахуйте, скільки коштує його послуга, да, скільки ви можете йому приблизно привести і чи готовий він вам платити. Да, тому що якщо ви, наприклад, пропонуєте послугу, ну, давайте за $300, наприклад, найменше, да, 300 доларів ви пропонуєте, то ще хоча б 300 в нього має бути бюджет. Тобто він може сплатити вам за послугу і 300 ще бюджет на саму рекламу. Тобто 600 доларів. Да, якщо у вас послуга 500, да, то хоча б там 800 тисяч доларів в нього має бути бюджет. Да, і для себе зрозуміти, чи є в людини такий бюджет, чи готова вона вкладатись, да, щоб не просто пропонувати комусь. Далі я вам буду розказувати, як навіть клієнтам із невеличкими заробітками пропонувати, розказувати, що це їм вигідно. Це ми все будемо проходити. Але спочатку ви повинні навчитись і зрозуміти, хто ваш клієнт, як прорахувати, хоча б, да, для початку хоча б просто візьміть, скільки ваша послуга, плюс стільки ж бюджет, і далі, щоб ви розуміли, що ось ця людина, скоріш за все, стільки заробляє, да, і тоді я можу їй пропонувати. Не просто, якщо там дівчинка якась тільки вивчила манікюр, як робити, вона починає там робити, це точно не ваш клієнт, в неї нема грошей, вона ще не заробляє. Якщо ця дівчина вже давно працює, да, то, скоріш за все, в неї вже є база клієнтів, да, і в неї там черга. Да, тому теж може бути не ваша. Да, а якщо там якісь салони, да, то там можна залучати, там хазяйка якась може залучати власниці цих салонів, да, і можна пропонувати, да, в неї там є свої майстри, які виконують ці послуги, да, і можна їй пропонувати, щоб приводити більше клієнтів. Ось, тому це, щоб ви розуміли, що є портрет клієнта, ми будемо визначати на живих наших зустрічах, ми будемо все проходити, всі ваші питання будемо розбирати, да, і будемо навчатися, да, тому що ви потрібно заробляти. Я дуже хочу, щоб ви заробляли. Ось. Це, щоб ви розуміли. І переходимо до наступного уроку.